А ви знали, що наша дієтична добавка питний алоє зі смаком манго – це справжній еліксир здоров'я і краси? Слухайте, для чого ж він? Підтримує імунітет, покращує травлення та дарує легкість. Спробуйте вже прямо сьогодні. Допомагає підтримати здоров'я шлунково-кишкового тракту, забезпечує організм вітамінами і мінералами, має антиоксидантні властивості, а ще він має приємний смак. Хочеш мати здорову та сяючу шкіру? Напій з алоє від Фармасі – це не тільки здоров'я зсередини, але й краса зовні. Він зволожує шкіру, покращує колір і надає їй здорового вигляду. А також тим, хто контролює вагу, бажає схуднути, це дуже гарний напій, корисний, плюс детокс для всього вашого організму. Зараз діє акційна пропозиція. В січні знижка двадцять відсотків.